Вітаю, вільні та незламні овни! Липень принесе багато змін та важливих подій у ваше життя, адже кармічний вузол Раху переходить в ваш знак. З вами практикуючий астропсихолог Наталія Бос. Підписуйтеся, щоб бути в курсі доленосних подій та мати можливість використати підказки зірок на свою користь. Вже 1 липня Сонце, планета нашого я, нашої енергії, буде в точному аспекті із Меркурієм, планетою мислення. Тобто ми можемо проявити себе найбільш яскраво, і саме ваш час проявити себе, оскільки буде це в вашому четвертому домі, то ви можете проявити себе максимально яскраво серед своєї сім'ї, найближчого оточення, своєї держави. В цей же період будуть гармонійні аспекти давати такі важливі соціальні планети до Сонця і Меркурія, як планета авторитету Юпітер, а також планета Сатурн, яка відповідає за нашу стійкість, нашу цілеспрямованість, закони, порядок і також дуже велику відповідальність. Тобто за допомогою цього бісекстилю, який складеться на небі, ви можете себе максимально яскраво проявити, показати своє я, і ви отримаєте підтримку від соціуму. І важливо також іще, оскільки Юпітер в вашому другому домі, ви можете отримати за це фінансову винагороду. Також ви можете закласти хороший фундамент для своїх починань. Вже 3 липня о 14:39 за київським часом Сонце буде в опозиції до місяця. А це говорить про те, що настане повний місяць, коли місяць буде висвітлювати події, які були закладені ще півроку назад. Тобто або ви отримаєте результати за свої дії, або ж вже будете мати відповіді на певні питання, які були раніше закриті. А саме це буде проходити у вашому 10-му домі, а це дім кар'єри, це дім досягнень, статусу. Можливо, будуть якісь уже зрозумілі речі стосовно зміни вашого статусу. Це може бути як підвищення по кар'єрних сходах, це може бути шлюб або розлучення, для кого як актуально. Хоча на таких аспектах, що позитивних і за Сатурном, і за Юпітером, це буде щось обов'язково на вашу користь, те, що вам розширить горизонти. Також 10-й дім – це будь-яка зміна статусу, оскільки іде цей повний місяць буде на осі 4-го і 10-го дому, то ви також можете мати можливість для переїзду, адже четвертий дім – це наша батьківщина, 10-й дім – статус, тобто можна буде вирішувати питання стосовно переїзду або зміни житла, або це буде стосуватися якихось позитивних змін у вашому помешканні і сім'ї. Також це може бути пов'язано із куплею-продажею. Четвертий дім – це ще дім нерухомості, тобто може бути Хороший період для того, щоб ви купили майно, тим самим змінили свій статус і місце проживання на краще. Якщо ви ріелтор взагалі за професією, то це пік вашої слави, активності. Оскільки Венера також знаходиться зараз в Леві, то чіпляється вже тема п'ятого вашого дому, а це можуть бути сімейні свята, це можуть бути також весілля, це може бути відпустка або ж те, що ви полюбляєте, якесь ваше хобі, з задоволенням можете займатися ним. Так, та краще всі оці справи робити до 20 числа, адже вже 23-го Венера стає ретроградною, і з 20 числа вона починає трошки тормозити перед розворотом, перед петлею. Тож краще всі справи, які пов'язані із куплею-продажею, із великими вкладаннями грошей, або ж в сферах, які стосуються краси, ювелірних прикрас, краще зробити до 20 липня. 11 липня Марс, планета ініціативи, активності, і також ваш управитель переходить в знак Діви, то ви можете бути більш прискіпливими, більш уважними до деталей. І це буде важливо для вас, адже якщо ви будете діяти і виступати на сцені, займатися своєю кар'єрою по 10-му дому, своїм статусом, то і це також дім великих досягнень. І то тут Марс буде вам давати таку поступальність в діях, це не буде той імпульсивний Марс, це буде Марс, який буде уважним до дрібниць, до деталей і буде допомагати вам просувати свої ідеї, йти до своїх цілей. В цей же період Меркурій, планета мислення, планета спілкування, комерції, переходить в знак Лева. Тобто ви можете своїм шармом розказувати, буде багато спілкування, можливо, багато активних таких виступів, щоб донести свою думку до людей, і це також буде сприяти зростанню вашого статусу. Марс буде в секторі вашого здоров'я в шостому домі, тому важливо приділити увагу саме вашому здоров'ю і з огляду на ті аспекти, які складаються, то саме зараз ви можете бути і активними, і в той же час робити те, що вам подобається, і слідкувати за своїм здоров'ям. Можливо, це хороший період для того, щоб змінити режим дня, змінити роботу, яка вас не влаштовує, якраз на повний місяць впродовж 2 тижнів ви можете позбавлятися якихось негативних звичок, і в цьому допоможе саме ваша активність і дії до цього через Марс. Можете займатися тим, чим любите. Хорошим буде заняття спортом, але будьте уважними, адже з 15 числа пік буде 21-го, а Марс буде в напруженому аспекті до Сатурну. Марс стоїть в шостому домі, а Сатурн стоїть навпроти в 12-му домі, тобто ви можете займатися і як своїм здоров'ям фізичним, так і своїм здоров'ям духовним. Цей час підходить до медитацій, до заглиблення в себе, щоб зрозуміти насправді, як ви хочете змінити статус, ким ви хочете бути, що ви далі можете робити. І ось це буде таке перетягування канату, коли і захочеться і активності по шостому домі, проте і буде також і обмеження стосовно 12-го дому. Так от, щоб не програвалися ситуації 12-го дому, бо і 6, і 12 – це сфери здоров'я, то, будь ласка, подумайте про те, щоб можна було від чогось, наприклад, за ретроградним Сатурном позбавитися. Це може бути період одужання від якоїсь хвороби, або ж завершення курсу лікування. При цьому важливо, щоб ви більше відпочивали, більше приділяли уваги своєму здоров'ю. 14 липня Сонце буде робити гармонійний аспект секстилю до Урану. Уран – це планета несподіванок, планета свободи, інновацій. І саме ось поки Сонце в четвертому домі знаходиться і робить до другого дому, тобто це можуть бути якісь незвичайні подарунки, це може бути фінансове надходження, несподівано. Це також може бути і щось, що стосується вашої самооцінки, все, що для вас цінно. І за другим домом це те, що ви заслужили своєю працею. Тому не бійтеся, проявляйте себе у всій красі, яскравості, будьте ініціативними і проявляйте своє сонечко, адже поки воно стоїть в четвертому домі, це чудова можливість для того, щоб ви якось зробили більш комфортним своє помешкання, більше уваги приділили сім'ї. 17 числа нас чекає в 21:32 новий місяць. Це буде початок нового циклу, тому можете вже з перших годин нового місяця прописувати плани на майбутнє, на найближчий місяць. Новий місяць буде в знаці Рак. Таки, це ваш четвертий сектор, тобто знову підніметься питання стосовно вашої сім'ї, нерухомості, традицій роду, батьківщини.
То ось саме в цей період ці питання будуть для вас найбільш актуальними. В цей же день кармічний вузол Раху, який вказує на шлях нашої еволюції, буде переходити у ваш знак, у ваш перший дім. Тобто для вас на найближчі півтора року взагалі може програватися будь-яка сфера, адже перший дім – це дім головний, який може бути пов'язаний із здоров'ям, із зовнішністю, із тим, як нас сприймають люди, і те, як ви проявлятися в соціумі. Тобто будь-яка сфера, яка на даний момент для вас важлива, ви можете проявлятися в ній, і буде для вас якби новий поштовх, це новий цикл із першого дому, те, як ви проявите себе. В принципі, всі наступні затемнення будуть проходити саме по вашому секторі в найближчі півтора року, щоб ви реалізували свій творчий потенціал. 23 числа Венера стає ретроградною. Буде вона ретроградною до 4 вересня. Тобто в цей період не бажано укладати якісь серйозні фінансові угоди, займатися куплею-продажею, не проводити укладання фінансових угод, шлюбів. Краще на ретропланетах такого не робити. 27 числа планета Меркурій буде в з'єднанні із Венерою, тому можуть бути якісь звістки, якісь надходження документів, або ж люди, з якими ви зустрічалися раніше, можуть із колишнього раніше життя приходити і зараз, можливо, якісь недороблені документи, недороблені справи. Це хороший час для того, щоб з кимось наладити відносини. І 29 числа Меркурій буде переходити в знак Діви. То наше мислення буде більш прискіпливим, уважним до деталей, і це допоможе розібратися в інформації, яка буде поступати, і буде сприяти проявленню себе. Бажаю чудового літа, гарного настрою, дійте, це чудовий період для того, щоб ви могли реалізувати себе, свій потенціал і змінити свій статус на краще.